11 квітня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз будемо говорити про національний мультипредметний тест, як він проходитиме цього року і чому будуть його особливості. І говоримо ми з Тетяною Вакуленко, директоркою Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Добрий день.
Тож, пані Тетяно, перший етап реєстрації на НМТ вже закінчився. Скільки абітурієнтів зареєструвалося?
Та ми зареєстрували понад 312 тисяч вступників, але створили кабінети навіть більше, це понад 320 тисяч вступників. Однак, на жаль, вони або не відправили документи на оброблення, або, може, змінили свою думку і не планують вступати, ми ще не знаємо.
Чи є попередні оцінки, скільки ще документів можуть подати вступники протягом цього додаткового періоду, який буде?
Зазвичай це десь до 3, 4, 5 тисяч вступників, але, знову ж таки, ситуація доволі швидко може бути змінювана через якісь сторонні обставини, тому поки прогнозувати рано.
Чи будуть якісь особливості НМТ цьогоріч, чи будуть якісь зміни, до яких вже варто готуватися?
Власне, тестування майже повністю повторює історію минулого року. Це 4 предмети, які потрібно скласти впродовж 4 годин між першим і другим блоком, тобто тестуваннями з двох предметів. Це українська і математика, і історія України та предмет на вибір, є 20-хвилинна перерва. Зміст, структура тестів абсолютно аналогічні, за виключенням тесту з історії України. Там, на відміну від попередніх років, тепер охоплюють завдання усі питання, усі теми, які передбачені відповідною програмою. Раніше ми обмежували ці теми або сучасною історією, а останній рік це була історія від Богдана Хмельницького та і далі.
Як проходитиме безпосередньо проходження цього тесту, чи ви якось відрізнятиметься від минулого року?
Підхід буде той самий, тобто вступники проходять оцінювання у тимчасових екзаменаційних центрах, це заклади освіти, інші установи можуть бути за кордоном, які дають нам комп'ютерні аудиторії. В цих аудиторіях для кожного учасника і кожної учасниці обладнане комп'ютерне місце, це екран, монітор, мишка.
Вступники приходять до пункту цього, демонструють свої документи, тобто відбувається процедура ідентифікації, їх інструктують, пояснюють їм, що потрібно робити, що можна робити, що не можна робити. І, власне, вони починають працювати. 2 години вони працюють самостійно, це тест з української мови, математики, можуть розподіляти час, як їм зручно. Тобто, наприклад, довше працювати з завданнями з української мови і менше з математики, або навпаки. Потім вони мають відволіктися, у них є перерва, їм не можна повертатися до тестових завдань, не можна працювати з комп'ютером, їх просять вийти. Вони можуть сходити в вбиральню, можуть взяти з собою і там, власне, скористатися перекусом, водою, що потрібно. І потім вони повертаються і знову виконують завдання, тепер уже з історії України, з предмета на вибір. І так само в них є 2 години.
Тут більше хочеться поговорити про те, як проводитиметься тест за кордоном, чим він відрізнятиметься, якщо відрізнятиметься від проходження тут в Україні, і які країни планується охопити, як взагалі буде побудована ця мережа.
Там уже 4 роки поспіль ми проводимо оцінювання не лише в Україні, а й за кордоном. Це величезна, це виклик, з яким ми постійно стикаємося, тому що в нас немає уже готових аудиторій або центрів там. Це не якісь новостворені установи, які з нами працюють. Ми щороку фактично звертаємося до міжнародних партнерів по допомогу. І так само, як і в Україні, вони для нас організовують ці комп'ютерні аудиторії. Ми шукаємо педагогів і педагогінь з України, які перебувають у тих країнах, і вони українською мовою, так само, як і в Україні, адмініструють оцінювання за тими самими процедурами. Тобто, як і в Україні, вступникам буде надана допомога, у них буде такий самий час, ті самі завдання. Фактично тестування не відрізнятиметься, окрім, як звичайно, мови середовища навколо цього пункту, все інше буде те саме. Щодо країн, то фактично країни ті самі, що і в минулі роки, і це цьогоріч 33, перепрошую, навіть країни. Є країни, де в нас більше тимчасових екзаменаційних центрів, з огляду на те, що там більша потреба, зокрема Польща, Німеччина, там дуже багато наших тимчасово переміщених осіб, відтак і центрів там створено дуже багато. Є країни, де буквально невеличка кількість вступників працюватиме, зокрема, наприклад, Загреб. Це місто та в Хорватії, столиця Хорватії, в якій невелика кількість вступників буде, але там усе ще створюється пункт. Це фактично вся Європа, плюс ще Сполучені Штати Америки, Канада, маємо пункт також в Азербайджані.
Скільки вступників за кордоном подали документи? Який відсоток від загальної кількості?
Це близько 20 тисяч вступників, тобто це менше 10%. В перші роки це було близько 10%. Але на етапі реєстрації ще рано рахувати. Чому? Тому що минулого року ми так само мали приблизно 20 тисяч охочих проходити оцінювання за кордоном, але, на жаль, з'явилися для проходження тестувань лише 16 тисяч. Тобто ці умови були створені, але, на жаль, не всі вступники ними скористалися.
Чимало молоді на тимчасово окупованих територіях розглядають можливість вступу в українські виші як спосіб вибратися з окупації і почати своє життя вже нормально на нашій території. І чи буде для них можливість здати НМТ?
Ми, на жаль, не можемо проводити тестування саме на цих територіях, а також на територіях, де дуже активні бойові дії. Водночас під час реєстрації вступники не мають вказувати місце, де вони перебувають або знаходяться, а те місце, де вони хотіли би пройти оцінювання. Тому вступники, які успішно зареєструвалися під час основного або й додаткового періоду реєстрації, якщо вони готові, і ми сподіваємося на те, що вони готові виїхати з тих територій, де ми не проводимо оцінювання, ми радо чекатимемо їх на тих територіях, які повністю контролюються українською державою, і відтак ми можемо гарантувати проведення оцінювань. Ми не маємо, на жаль, статистики щодо кількості таких підлітків, тому що ми, знову ж таки, не просимо їх про це повідомляти в реєстраційній формі. Зауважу також, що вони можуть вступати і без результатів національного мультипредметного тесту, хоча ми точно знаємо, що у нас є вступники, які приїздять, хочуть пройти це тестування, тому що бачать перед собою в такий спосіб більше можливостей, і вони тоді можуть обирати та різні спеціальності, напрями підготовки, вони ні до чого не прив'язані, тобто у них є такі, свобода вибору, якщо так можна сказати. Тому сподіваємося, що вони зможуть нею скористатися.
Прохідний бал, як він визначатиметься цьогоріч?
Він не відрізняється від того, який був встановлений минулого року. Це фактично 15% від максимально можливої кількості тестових балів за окремі дисципліни. Оскільки у нас не з усіх предметних блоків різна кількість тестових балів, тому що зовсім різні дисципліни. Наприклад, фізика, у нас усього 20 завдань з фізики. Чому? Тому що там багато розрахункових задач, і над кожною задачею потрібно попрацювати. Та? Відтак, і це різна кількість самих балів, але це завжди 15%.
Як абітурієнту ефективно підготуватися до НМТ, щоб його скласти без зайвих нервів і без зайвих зусиль додаткових, можливо?
Я сподіваюся, що ті абітурієнти, які нас слухають, вони вже готувалися до тестування І що оцей місяць, квітень-травень, це не та перша спроба підготуватися до тестування, тому що якщо це так, то, на жаль, відповідь, ну, швидше за все, ви не будете задоволені своїм результатом, якщо ніяк не готувалися і не навчалися. Якщо вступник добре навчається в школі, то, на мій погляд, важливо просто підготуватися до формату оцінювання, щоб максимально ефективно використати час. Тому що завдання всі абсолютно такі ж, як в школі, з якими в школі діти працювали під час навчання. Але комп'ютерний формат накладає певні обмеження. Наприклад, з математики ми пропонуємо вступникам змогу користуватися довідковими матеріалами. Тобто не потрібно зазубрювати формули, їх можна підглянути. Але можна витратити надлишковий час, якщо гортати після кожного завдання ці довідкові матеріали, повертатися до них. А можна додому потренуватися виконувати такі ж завдання, зрозуміти, як саме працюють ці довідкові матеріали, і тоді навчитися робити собі позначки на чернетці, переходити до довідкових матеріалів, уточнювати інформацію, потім повертатися, позначати відповіді, які ви вважаєте правильними, і рухатися далі. Тобто це стратегії оцінювання. От для того, щоб цими стратегіями оцінювання опанувати, і це те, що можна зробити з квітня до травня без проблем, я би сказала, що найефективнішим буде порозв'язувати тести на всеукраїнській школі онлайн. Ми підготували демонстраційні тести з колегами з Українського інституту розвитку освіти, маємо такі партнерські стосунки і розмістили їх на цій відкритій платформі. І це фактично тести минулих років у тому ж форматі, за тією ж структурою, що і будуть цьогоріч. Це перше. Звичайно, паралельно із цим я би після того, як опрацьовую кожний тест, дивилася на те, які помилки роблю, і намагалася з'ясувати, як зробити так, щоб в тому чи тому питанні таких помилок не робити. Якщо цих помилок дуже багато, то, знову ж таки, питання стратегії. Коли я далі буду працювати з реальним тестом під час там оцінювання, то я маю розуміти, за які завдання мені навіть не варто братися, не варто витрачати на них дуже багато зусиль, тому що, на жаль, я не обізнана з тих тем достатньо, і, можливо, мені краще сфокусуватися на чомусь, в чому я відчуваю впевненість, та точно розв'язати ці або вирішити ці завдання правильно, і тоді, ну, залишити ті на інший та на після вже такий перевірковий період, коли я вже буду готуватися здавати роботу, да, можливо, так. Тобто цю стратегію треба для себе пропрацювати. Я би сказала, що один раз на тиждень було би непогано Виділяти оці 4 години 20 хвилин для того, щоб повністю конструювати собі такий самий тест і його проходити. Можливо, один раз на 2 тижні, щоб ефективно використати цей час.
Дякую за ваші поради. Ви вже зазначали, що вступники будуть вже вчетверте здавати НМТ, він замінив собою ЗНО, яке було до того. Чи є шанси, що ЗНО знов повернеться колись?
Взагалі, зовнішнє незалежне оцінювання це специфічний формат. І НМТ багато в чому забрав такі основні риси цього формату зовнішнього незалежного оцінювання, тому що які ці основні характеристики? Це те, що завдання розробляє стороння установа. Ми це і так робимо. Те, що адмініструється оцінювання всюди однаково. Ми це і так робимо. Та відмінністю класичного ЗНО від того формату, який ми презентуємо зараз, є не передусім це те, що це комп'ютерне оцінювання, а не паперове. І мені здається, що насправді комп'ютер дає більше можливостей, ніж папір, тому що є більше типів тестових завдань, які можна представити. І контент, тобто цей стимульний матеріал, з яким учні працюють, можна представити в різних форматах, і він може бути навіть цікавіший, ніж той, який був на папері. Але та особливість, яка пов'язана саме із повномасштабною війною в Україні, це те, що ми просимо вступників працювати із завданнями з 4 предметів у межах одного періоду. Це вимушена історія тільки на той період, коли ми не можемо зорганізувати повноцінні оцінювання довготривалі та 3 години окремі дні. І тут, на жаль, ми змушені такий формат надавати, допоки ми матимемо оцінювання за кордоном, допоки ми матимемо пропонувати щось вступникам з тимчасово окупованих територій або територій, де є активні бойові дії. Тобто, допоки ми не готові пропонувати декількаденне оцінювання через, насамперед, логістичні питання для вступників. Щоби приїхати 4 рази на тест, потрібно мати змогу це зробити. Більш за те, якщо в Україні, наприклад, ми би запропонували таке чотириденне оцінювання, то, напевно, воно для багатьох стало би восьмиденним, тому що є довготривалі повітряні тривоги, яких неможливо уникнути. Інші питання із електроенергією. Так само, на жаль, не всюди ми можемо цьому запобігти. Тому восьмиденне оцінювання, ну, ми розуміємо, що це просто мало реально, що вступник з тимчасово окупованої території матиме змогу перебувати десь 8 днів, причому це не обов'язково має бути один день за іншим, та? Тобто це тривалий період. Тому, на жаль, це вимушений формат з огляду на обставини, які є. Якщо обставини зміняться, і ми зможемо запропонувати декількаденні оцінювання, хоча б дводенний формат, То, звичайно, ми будемо раді цьому і будемо намагатися це зреалізувати.
Дуже дякую, пані Тетяно, за ваші детальні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про національний мультипредметний тест 2025 року, як він проходитиме, в чому будуть його особливості. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Залишайтеся з нами, слідкуйте за анонсами. Слава Україні!
Слава.